Вони прийшли з вогнем, а говорять про мир. Пальці чорні від брехні, слова, як бита цегла в тир. Кажуть, здайте міста, виведіть війська. Хочуть стерти нашу мову, землю, віру, наші сна. Хочуть, щоб ми стали тихі, нейтральні без крил. Хочуть зламати нам волю, щоб народ вже не горів, щоб ми забули про Крим, про Донбас і про хрест, про дітей депортованих, про кожен втрачений дім і жест. Це не умови, це кайдани, це пастка, це біль, це їхня тінь на нашій долі, чорний дим на весь небесний стіл. Вони хочуть, щоб ми мовчали, ніби серце без стуку. Та ми народ, що навіть в попелі зберіг свободу в руках. Це не мир, це вимоги, що пахнуть димом. Їхня правда голодна, як вирок над світом. Україна не падає, навіть коли б'ють груди, бо свободу не віддають, свободу носять люди. Це не мир, це шантаж, що ламає трембіти. Та ми стоїмо, бо маємо серце, маємо жити. І поки в небі світло, поки б'ється наш шлях, Україна не підпише свій страх. Кажуть, відмовтесь від НАТО, закрити свій шлях. Та ми ж не в рабстві родились, не створені для поразок в снах. Кажуть, заборонять правду, мову, прапор і честь. Та їхні умови — це попіл там, де мала бути весна і плес. Не просіть компенсації, забудьте, хто стріляв, наче можна стерти рани, ніби пам'ять не кричав. Вони хочуть перерізати голос часу на льоту. Та ми країна, що зомбі не стане ні в пеклі, ні в поту. Їхній мир — це просто форма для нової війни. Підпис під папером і знову кров на тишині. Та ми знаємо, що свобода — це не пункт у договорах, це коли твоя земля стоїть на міцних ногах. Це не мир, це вимоги, що пахнуть димом. Їхня правда голодна, як вирок над світом. Україна не падає, навіть коли вб'ють в груди, бо свободу не віддають, свободу носять люди. Це не мир, це шантаж, що ламає трембіти. Та ми стоїмо, бо маємо серце, маємо жити. І поки в небі світло, поки б'ється наш шлях, Україна не підпише свій страх. Ми живемо не поклоном, ми живемо вибором, не станемо в тіні, навіть перед вибухом. І навіть якщо світ мовчить, ми не впадем в туман. Україна стоїть, бо це наш океан.